Як зазначив голова Житомирського міського штабу з питань підготовки міста до зими Микола Боровець, головним чинником успішної підготовки міста і, зокрема, кожного окремого будинку є в першу чергу чітка взаємодія органів місцевої влади, ЖЕКів та самих мешканців будинків.
Але потрібно не дуже багато, а просто елементарної уваги майстра, керівника ЖЕКу до одного будинку. І старшим будинком не воювати.
Найголовнішою проблемою по всьому місті залишається стан гарячого водопостачання та зливних труб, які, як показала минула зима, через постійні перепади температур часто виходили зі строю.
Но это же складывалось не за один год. Мы же все живем в Житомире, все прекрасно знаем, помним наши 90-е годы, 2000-е годы, когда разворовывались батареи в подъездах.
В загальному стан підготовки до зимового періоду проходить задовільно, тим паче, що цьогоріч бюджет підготовчої кампанії набагато збільшений.
Сьогодні в нашому бюджеті управління житлового господарства є майже 7,6 мільйона, із них 1 мільйон направлено на виконання капітального ремонту шиферних дахів, 1 мільйон направлений на виконання капітального ремонту м'яких покрівель і мільйон на інженерні мережі.
Варто зазначити, що близько 3,5 мільйонів гривень цьогоріч виділяється на ремонт та утримання ліфтів у Житомирі.
Просто ще раз всім вам.